Всім привіт! Зараз будемо разом з вами піднімати тих дві квочки, що лишилося. Дам їм курчат, можливо, хтось захоче разом з квочкою. Ну і тут вам зараз покажу. Ці ще додав 8 домінантиків. От, одним словом, так вони тут всі разом і красивенько живуть. Зараз буду піднімати по одній з оцих. Так. Індичка тут сидить, хочу її пересадити, а вона мені ніяк не дається. Ну буду зараз. О, ця вже встала. Сама дуже прекрасно. Значить, ти йдеш. Значить, ти йдеш зі мною перша. Опа, а тут і та сіла на її місце. Так, що ви тут понароблювали? Кури мої, кури. Так. Курча. Курча, курча, курча. Так, тут і. Так, зараз секунду, я розберу, що тут до чого. Так, <laughs> поки я з ними возився, одним словом, отут їсти пити, одних половинку дав сюди оцій чорненькій квочечці. І тут вони поховалися вже під неї, щоб вона їх там гріла, ці бігають, ці ховаються, і дав їй 4 індичатка, щоб вони вже так не були. Вона така спокійна, гарна квочка, мені подобається, повністю всіх прийняла, абсолютно без нічого, всіх кольорових і індичат, їй все рівно, головне, аби водити. Одним словом, одна ось тут поки що на дворі вечором піде в клітку, а друга зараз я вам підемо сходимо так. Тут треба накрити. Так, ті буянять, а другу випустив решту тих курчат, що були тут в стайні. Так, поки світло включити, тут світло світиться цілий день, забуваю весь час. Так, зараз я включу спишку. А оцих курчат, що були тут, моїх звичайних теж випустив, а їх ті дав 12, то пам'ятаю, скільки дав. Тоді ще рахував, а там ті випустив, не рахував, ті теж дав ось. Вона ось так накрила гарненько. О, о, о. Тут три під нею ще було, я ще їй додав, і в неї є 12. 7 дав, 7 дав, 7 дав різних. Ну, їсти мають вони тут в тому, так в кормушці, я думаю, що вони справляться звідси дістати. Тут не є високо, вона їх навчить. Ось така гарна, гарна мамуля. Сидить вона так, а ще, зараз я її закрию, секунду. Секунду. Ще звідси продав, сусіди тут взяли 10 курчат, 5 домінантиків і 5 мастергреїв. Ще зараз має таки та вечором людина прийти, забрати 25 оцих домінантів. Ну і я думаю, я заберу з хати вже всіх домінантів, лишу там тільки цих маранів, тих, що я лишаю собі, а потім вже як квочка виведе оця, що з волохатими ногами, то віддам їх під неї теж, щоб в хаті вже нічого не було. Тут майже всі такі полишали, ну і ще вони є там, так я й показував, під тамтою квочкою, ну і пару там є. Одним словом, ще домінантів поки що більше, але їх мають забрати. Ось ця качечка виводить каченят, потім ми їх, ну як потім, зараз разом з вами ми їх теж і дістанемо. Так, поки в нас така сьогодні гарна погода, ось так вже виглядає, я вже сфрезував поле. З бульбою пройшов ось так фрезою, ось цим, ну як фрезою, цим культиватором, поміж радях. Дуже добре було видно от ті два, ну як два, чотири десь ряди було добре видно, а по інших я так орієнтувався більш-менш, ну але по них теж було досить непогано видно. Отих три ряди я не йшов, бо вони і саджені пізніше, ще не заросли, я так пофрезував, бо в нас знов передають затяжні дощі і, ну, така погода, може бути дощ, може бути ні, а так воно собі гарно зараз все ще до завтра підгорить і вже буде так чистенько, треба буде тільки мотикою перешарувати поміж бульбу, буде так досить, досить, досить чисто. І ще перше, ніж йти сюди, в першу чергу, он тут, де, зараз я вам покажу, ну, в принципі, тут теж, вон вже та, що пізніше почала сходити, ну, але я ще зараз маю іншу роботу, то я вже сьогодні ті ряди шукати не буду. А в першу чергу я був пройшов ось цю грядку. Тут в нас от від тих патиків починається, іде її вже теж ледве-ледве, але отим тризубом, що я показував, що я все грацую, пройшов. Ну, не тим мотоблоком, а таким ручним пройшов до цих патичків у нас морква, а звідси вже пішов бурячок. Теж він ось такий. Ну, він же гарненький, великий. Тут, тут. Ось, і так пішов ряд, і так буряк іде до капусти. Одним словом, тут теж перейшов, воно все досить, досить гарно, капусту не встигаю перешарувати, а тут перейшовся грацькою і воно одним словом так. Що би ще? Ну, кажу, та бульба вже почекає. Головне, що я хотів зробити, то оту основну. Вон тут вона вже місцями теж прям так гарненько сходить. Ось тут така, тут, зразу тут. Ті приморозки, що були, є місцями, що так чуть-чуть, від той, що був ноль, що так, яка була швидше вилізла, підхватило. Але одним словом не сильно. А от такі справи з бульбою більш-менш. Поки що справився, зараз іду працювати далі. Чук! О, вже навибирав пару пустих яєць. Багато нема, мені треба, щоб вона не встала. І зараз, ну не кусайся, ну що ти?
Така буйна, ота захищаєш, та. Так, діставай, показуй все, що маєш. Ну-ну-ну. Акуратно. Так, це що? Мокріше одне. Ну, чекай. Ще маєш щось? Ай-яй-яй, все, все, все. Все. Так, то одним словом ті качата яйця, так, вас треба звідси забирати, бо ви зараз тут зробите мені. От що ви мені, ага, у вас їда так і закінчилась. Думаю, що ви кричите? Воду маєте, їду. От бурбони люблять, зараз вони не мають, а люблять кричати, що все мають, а так от на вечір співати. Зараз я їм дам їсти. Так, одним словом, я вийшов, щоб вони мені качок не попіднімали. То з тих яєць, що була, сиділа, що я казав, що качка то сидить, то не сидить, точніше залазила, мала сидіти вгорі, а сиділа внизу. Та була вивела, я її перекинув. Одним словом, не знаю, що там було, скільки яєць, а вийшло 3, 6, 8, 8 каченят. Тому я допомагав, бо воно було притиснуте, але 8, 8 маленьких дзьобиків вийшло. Так, все, хай гріються. Зараз забираю їх. Зараз забираю їх до хати. Ще он буквально тільки що забрали ще 10 домінантиків. І так і та жіночка теж приїхала, що мала взяти 25. Одним словом, ще 35 домінантиків. Домінантиків пішло. Так, зараз я вам піду їх ще покажу. 10 дав таких менших з-під квочків. Там, що були, вилізли, то вже люди, які в мене брали. Брали прості, бо я, в принципі, казав, що я маю і такі, і такі. Але захотіли попробувати домінантів. Так. Захотіли, то мені нема різниці. Ну, все, на вам, не кричіть. Їсти бурбончикам дав. Ось так вони вже, то, що я світло. А ну, відкрию, може, вам ще їх покажу. Оп! Ось такі вже бурбончики. Красиві, великі, та свариться. Я вже дав їсти, вже не сварися. Вже не розказуй, що ти голодний. Так, бо я сьогодні, одним словом, цілий день на полі, тільки-тільки прийшов сюди. Так, до них до стайні, а я не зрозумів, чому не світить лампочка. Тут світить, а тут не світить. Чого вони лампочку збили, чи що? В них мало світити. Ну, зараз в них було виключене світло. Я думаю, що вони пищать, а в них було виключене світло. Так, одним словом, тут всі поки що без змін.
Звідси я, то що я вам останній раз показував, забрав 25 домінантиків. Залишилось ось так вже і не так їх тут багато. Зараз ще підемо до хати, я вам покажу, що там є. Ще є, якщо я забрав 10, значить ще є 6 курчат під квочкою. І зараз ще покажу вам, що в хаті. А, і, до речі, та чорна індичка, так і я її переніс, на цей день сюди закрив, поставив гніздо з яйцями, і так і вона сіла. Так, ось тут ще вам покажу. Ну, тут теж вже небагато лишилося. Тут все, що чорне, то як вони називаються, я забув. Марани. То марани, а решта це в нас мастергрейчиків. Ще лишилось тут теж небагато. Завтра у нас четвер, базарний день. Може, завтра ще їх вивеземо, їх, своїх, решту домінанта і подивимося, що з того буде. Досить, досить все гарненько цього разу розійшлися. Так як там того разу все дуже туго і було стало з домінантом, то того разу трошки краще. Ну, правда, я того разу трохи мастергреїв мав. Правда, трохи щось я виводив. Я так і не світив, але мені здається, я так просвічував, що було, я яйця марана світив. То одним словом, може, через то мені їх і більше дали, що мені здається, що всі, ну, темне яйце я так світив, що ніби все було пусте, тільки от іменно, що були, ну, що були живі, ті всі вивелись, а решта пусті. І щось мені здається, що від того разу в домінанта теж було багато, багато пустих яєць, бо багато яєць відійшло. Ну, я то ще нічого не рахував, бо кажу, купа роботи, не встигаю. Але одним словом, що є, то є. Будемо думати, будемо робити висновки, як то робити наступного разу. Поки що все добре, добре, що розійшлись. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.